Добрий день, глядачі каналу. Хто так попав, хто слідкує за каналом. Хочу показати сою на сьогоднішній день, в якому вона стані, як виходить у мене це все вести. От. Вже тут ми зробили, я зробив вже дві обробки <clears throat> калію гліфосату в розмірі десь перший раз 2 літра. І це зробив 19 числа цього місяця. І ще 2 літра. Ну, не знаю, по розрахункам вийшло трохи менше, десь 1,7 літра. Було. Що у нас там було? У нас було КС Форте, потім що у нас ще було? Технічні технології там. І ще було каністра. Пригадаю, скажу. Так, хорошо, на чому я зупинився? Зупинився так, на цьому. Хочу показати результат, як це у нас все у мене виходить. Бур'яни у нас отак. Щось воно берізку перший раз. Не знаю, чи це так воно працює, чи мала була доза. Коли берізка була ще маленька, ці листочки були геть під корінцем отут. Но вони вдержали гербіцид цей і пройшли. Нові пішли файні. І вона все одно росте. Он вже наскільки вже розтягнулася. На сантиметрів 30 до 40. Є цілі клапстери. Вон там видно пятно також. І вроді би жовтіє, але все одно продовжує рости. Тобто угнітає культуру, яку ми вирощуємо, сою. Так, я якраз знаходжусь на межі сої, яку посіяв до Олександра Луценка на розвод. І та, що в мене була в прошлому году, це весь клапстер посіяно. Той, що я розводив семена насіння, і це посіяв вже всю ділянку. От. Ще хотів з вами порадитися. Щось в тому році я цього не замічав, а в цьому році замітив і не знаю, з чим це зв'язано. Що соя в прошлому році вона вся рівненька була. От так, як пішла, так і йшла. А тут вона раз і пішла, і зігнулася.
Раз і зігнулося. Якщо видно, зігнулося. Не знаю, з чим це зв'язано, з холодом чи гербіцид. Но це не по сліду колеса. Ну є просто вон, виляглося і усьо. Вон раз і скільки. Це вже виходить, що сантиметрів 15, вон одне колінце, тут знову піднялося. Вже є квіти. Вон тут, тут, де будуть майбутні боби. От. Така вона на сьогодні. Невисока. Не знаю, от з цим згином десь сантиметрів до 10. Що хочу сказати, що насіння, яке свіже, ну, як я кажу, з верху частини України, то воно набагато краще. То, яке наше, воно, ну, я не сказав би, що воно, ну, не гірше, але не такий потенціал росту. Хоча то же саме, не знаю. Просто що ми сіяли, коли вже була влага, а закультивували, влага різко ушла. І вона така вся разностороння, ну, не одної висоти. Так, що я хотів іще? Ну, от з'явилося, хотів порадитися, що це на листку. От так, це вже болячка, це фузаріоз або септоріоз. Хто може, хто знає, підскажіть, напишіть на нижніх листках. От таке у нас. Так, хтось його тут з'їв. Це таке буває. На верхніх молодих нема, ну як, воно піднімається. Піднімається. Ну тут нема, отут же у нас що це виходить? Перший трилисник, другий, третій. На третьому його нема. Це на першому, на другий. Четвертий трилисник. Так, з лободою. Лобода також важко піддається. Була маленька, низенька. Десь є клапстери прямо. Ну що, тільки я оце ось 19 числа, це що у нас 3 дня, як гербіцид діє. Важко побачити, він не зразу діє, не зразу результат цей видно. Ну берізка себе, як я вважаю, Дуже добре себе відчуває. Не знаю, як це треба було робити. Треба було раніше не робити її. І дозу увеличити. Ну хоча вона виходить і виходить. І зразу не вийде її вибити. Так, це лободичка, вона ще вилазить, берізка. Щось б'єм, б'єм і ніяк не доб'єм це діло. Є де з першого разу, ось отак вона під грудкою. Ну все рівно лізе і лізе. Вон. Розкрив, а там зелені листочки. Подивимося, як воно його доб'є. Ну так, на сьогоднішній день соя без дощів. Файна. Були б дощі, було б чудово. Там будемо слідкувати за нею і будемо бачити, що у нас вийде. Так, хорошо, дякую всім, хто дивиться. Коментуйте, підписуйтесь, діліться своїм досвідом. Не, видно. Вон є там полоса. Знову відійшов від теми. От полоса. І от де соя Олександра Луценка в ту сторону. І це та, що прошлогодня моя висіяна. Так все-таки їй не хвата. Не хвата цієї набраності. Вона там в волозі, вона там чудово себе чувствувала. Семена такі, насіння було трохи крупніше, крупніше набагато. І воно одразу відрізняється. Прямо геть стою по межі. Камера, мабуть, не передасть. Вон ця сойка моя, що висіяна, і ця, що Олександра Луценка. От вона. Тут вона рівненька. Ну тут вона прямо стоїть. От видно, що тут їде, вона прямо летить, а тут трохи відстає. Так, що тут з фокусом? Так, можна довго говорити, все це треба бачити. Да, тут вона відрізняється. Як би вам показати, ту сторону не буде, на сонце вона також тільки збоку. Можна її побачити. Ну, видно, що тут присаджена, а там сразу раз і підскочила. Ну, буду слідкувати, ділитися з вами своїми висновками, своєю працею. Всім дякую. До побачення.